Кане-корсо. Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми познайомимося з Кане-корсо, сильним та розумним собакою з Італії, який виглядає як герой з давніх легенд. Ця порода ідеально підходить для тих, хто любить пригоди та вірних друзів. Давай дізнаємося все про неї.
Кане-корсо – це великий та потужний собака, що прийшов до нас із сонячної Італії. Його предки жило ще в стародавньому Римі, де допомагали воїнам та охороняли домівки. Назва Корсо може бути пов'язана з італійським словом «охоронець» або з островом Корсика. Ніхто достеменно не знає. Сьогодні це не лише вартовий, а й відданий компаньйон.
Кане-корсо – справжній силач. Хлопчики виростають до шістдесяти восьми сантиметрів у холці та важать до п'ятдесяти кілограмів. А дівчатка трохи менше – до шістдесяти чотирьох сантиметрів та до сорока п'яти кілограмів. У них міцне тіло, широка голова та сильні щелепи. Шерсть коротка, блискуча і бувають чорною, сірою, рудою або тигровою, іноді з темною маскою на морді. Очі на них темні та розумні, наче вони все розуміють.
Колись ці собаки охороняли ферми та стада в італійських селах. Тепер їх можна зустріти в містах та будинках по всьому світу, але їм потрібно багато місця для ігор та прогулянок. Вони люблять теплу погоду, а в холод, нижче мінус п'яти градусів Цельсію, краще тримати їх у теплі або в будинку.
Кане-корсо відомі ще й з часів Стародавнього Риму, близько двох тисяч років тому. Але після середньовіччя їх майже не стало. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках італійські любителі собак відродили породу, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році її офіційно визнали. Тепер Кане-корсо – зірки серед охоронців та друзів.
Кане-корсо дуже вірні та сміливі пси. Вони люблять свою сім'ю, особливо дітей, і захищатимуть їх, як лицарі. З незнайомцями вони обережні, тому їх потрібно вчити дружити з іншими змалку. Ці собаки люблять активні ігри, прогулянки і навіть можуть допомогти на фермі або в спорті.
У Кане-корсо є суперсила відданості. Вони часто обирають одну людину в сім'ї і готові захищати її за будь-яку ціну. А ще у них унікальна хода. Кане-корсо рухається м'яко і плавно, як великі кішки, що відрізняє їх від інших собак. Це робить їх схожими на справжніх хижаків, але з добрим серцем.
Ці собаки люблять чистоту, тому їх шерсть потрібно чистити раз на тиждень. Їм потрібно багато рухатися, хоча б дві години прогулянок на день. Годувати їх краще спеціальним кормом для великих собак, щоб вони були здоровими та сильними.
Кане-корсо – повністю домашня порода. У дикій природі їх немає, а їхні предки – давні собаки-молоси, які походять від приручених вовків, допомагали людям тисячі років тому.
Цей собака як захисник і веселий товариш в одному. Він буде грати з тобою, охороняти будинок і навіть вчитися новим трюкам. Але пам'ятай, для Кане-корсо потрібен господар, який зможе його виховати і дати багато любові.
Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим ку ар-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.